Якийсь дивний запах. Як його назвати? Мені просто тяжко взагалі щось сказати.
Я тобі самі странні підібрала, коротше, <laughs> я поняла.
Мені здається, що там якась є хвойна штука, але я можу помилятись, звісно.
Нема, ні.
Нема?
Тобі нічого такої немає?
А, гвоздика.
Ну, ти близько, але не гвоздика, дуже близько.
Щось з приправ, але мені чомусь саме гвоздична оця.
Угу. Та. Ну, воно, типа, схоже дійсно на гвоздику, але це не гвоздика, це перець.
Типу гвоздика не квітка, а чорний перець.
Це перець. Угу.
Чорний саме.
Прям чути його, та, перець, ага.
Ну, мені воно от в такому, от в тій комбінації саме от як приправа гвоздика чути.
Ну, воно має там, та, якісь, я теж чую якісь, от зараз я теж чую якісь гвоздичні ноти.
Крім тої гвоздики, що там є? От зараз дуже сильно чути ту гвоздику. А зараз вона, ну, перець, нехай це буде гвоздика.
Перець. <laughs>
<laughs> Що там ще є, крім нього?
Підказувати?
Ні, чекай, ні, ще не підказуй.
Я, якщо чесно, поки що нічого не відкрилося, крім того перцю. Він так забив все.
Добре, а перед тим воно було чути, щось були якісь підказки, тільки я ще...
Спирт? <laughs> Ну, один компонент ти вгадала, по суті.
Добре, ну там, напевно, якийсь сандал є в основі.
Зараз я підгляну.
Ні? Чи мускус?
Там є то, що ти любиш, але сандалу там нема.
Ветивер?
Да!
<laughs> Це було дуже складно вгадати.
А ти багато чого любиш, чого?
Я взагалі не чую тут ветивера, ну навіть близько.
Ну просто ти зачерпнула базу, бо сандал зазвичай в базі, і я тобі підказку з бази кинула, тому.
Навіть близько. Добре, сандалу, значить, нема, бо якщо ветивер, значить сандал тут є.
А що, більше нічого не відчуваєш, крім, до речі, вже починає проступати.
Крім гвоздики, я більше взагалі нічого не відчуваю.
А я знаю, що тобі гвоздику, напевно, дало. Що тобі дало, напевно, гвоздику?
Там, напевно, щось є, типа як герані чи чогось такого.
Коротше, то так замучено, круто, що воно важко розкладається на ноти, цей аромат.
Чи якогось...
Крім перцю, так ти нічого не вичлениш, тому що ті складові, які там записані, це нереально вловити.
Може, там є якась ще троянда, ні?
Троянда є, та, але я, наприклад, її не чую.
О!
Ти що, чуєш троянду?
Троянда, вона інколи може мати такий, якби гострий трошки запах. Ну, типу, ну, ти ніколи не помічала?
А.
Буває
Ну, у мене терпкуватий деколи може бути запах від троянди.
та, терпкуватий. І він, та, отака гірка троянда, не чайна ця, варенична троянда, а саме оця така темна, така насичена, вона інколи має такий трошки відтінок спецій.
Якщо троянда така гірка чорна, ця бордова. Ну, я поняла, про яку ти. Угу. Та-та. Угу.
І завжди в парфумах, де є якийсь там перець, наприклад, вони, ну, саме з троянди.
Угу. Угу. Дають ту троянду.
Так.
Та, ну воно тут є.
Тому я можу внюхатись і почути саме ту таку терпку троянду. От коли ти береш ті листки, так їх розтираєш, вони такі стають, типу, прикольний такий запах, він трошки свіжий такий.
М. Жіночий, чоловічий, унісекс, що це?
Та якийсь унісекс, напевно.
Ну, все.
Він спочатку був...
Тобто ти думаєш, що і жінка, і чоловік може носити, так?
Так, запросто, ні. Це не є суто чоловічий, то точно, і суто жіночий.
Люкс, ніша, бюджет. <laughs> Бюджет не бачиш, є.
Я думаю, що це Люкс.
Люкс, та? Тобто десь ціна 4 тисячі. Я вже боюсь. <laughs>
Да, 4-5, якщо сотка десь там.
Ну, бренд ти, напевно, не вгадаєш. Ну, все, я більше по нотах нічого там тут не чую.
Не вгадаю, так.
Якщо чесно, я не чую нічого з тих нот, що тут записані.
Давай, все, все, каліф.
Ну, ціну ти вгадала, це люкс. Ти вгадала.
О, господи.
Ціна 3200 за сотку.
Що це таке? Я такого навіть не бачу. Але.
Це Loewe 7, це чоловічий парфум. Аромат 2010 року. Що тут є? Перець і яблуко на старті. От яблука не чути від слова зовсім, правда?
А може воно через те, що яблуко так дає, типу, гвоздичний такий перець є?
Не чути. Ні, знаєш, що тобі дає, напевно, ладан в базі? Є ладан з перцем міг тобі таке дати.
А, точно. Точно, точно, да.
Неролі, троянда, конвалія. Далі кедр, ветивер і мускус. Ну, то таке, базу важко прослухати, тому що поки ти її дочекаєшся, тої бази, нереально. Ну, але бачиш, я теж його до унісексу віднесла, до речі, тому я його і ношу. <laughs> Купила чоловіку, а ношу я.
Ну, от мені нормально, да.